Все ж таки повернемося трошки до Труханова. Я пам'ятаю, як його он, е, хвалився, він вихвалявся, казав про себе, що він руський офіцер. Руський офіцер. Е,
Капитан, капитан советской армии, он говорил.
так.
Капитан советской армии.
Руська, русский офіцер, він так само казав. Е, як змінюється Труханов? Ну, я вже почула, що продовжують піляти бюджети, як і раніше, да? Тут нічого не змінюється. Чи він маскується якось, ну, що відбувається з місцевою владою? Чи зменшилось мародерство? Ми можемо називати мародерством, коли під час війни піляють бюджети, да? Чи зменшилось ось це піляння бюджетів, чи є якісь, ну, якісь в місцевій владі інші, інша, інші моделі поведінки? А, до речі, якщо казати, ви е, підозрюєте, що влада сподівалася здати місто на блюдечки з голубою кайомочкою. А, можливо, ви чули цю таємну нараду, ну не таємну, а між своїми в Zoom-нараді, до речі, Філатов, мер Дніпра, коли в перший день або другий день повномасштабного вторгнення він спілкується зі своїм оточенням і каже, це приблизно так, такі настрої, як ви кажете, про Труханова і місцеву владу. І він там каже, що підуть собі в Київ, змінять владу в Києві, наші міста обійдуть, все буде добре, нас ні, ніхто, ну він там російською, нас никто трогать не будет, наши города обойдут, у нас все останется как прежде, то есть не надо сопротивляться, поменяет власть Путин в Киеве, и будем прекрасно жить в оккупации. Ось десь, мабуть, те ж саме ви відчуваєте, що, що було, такі настрої були в руського офіцера Труханова. Так от, чи так? І е, як змінювався Труханов за ці півтора роки, вже більше повномасштабного вторгнення, і його влада? Чи вони так і лишаються такими, які нічого не бояться, ні НАБУ, ні антикорупційного суда?
Ну, знаєте, можна на прикладі Труханова можна подивитися еволюцію, еволюцію українського чиновника пристосуванця.
Mm.
Пер...
Хамелеона.
Хамелеона, ну це навіть не хамелеон там, це реальна еволюція така. Спочатку тиша, повна тиша, заспокійливий голос, не хвилюйтесь, комунальщики, комунальники працюють, місто працює, все ну, добре, нормально, ніяких заяв і навіть слова такого не було, що вороги, що окупація, що напад, нічого такого ви не почуєте. Це я називаю такий період великого пересьора.
А,
Очікування, очікування, як то кажуть, ждун чекає, що буде далі.
вони навіть не, не були на
Можливо, триколор можна діставати вже з-під подушки.
налякані, налякані, що навіть е, чи, чекали то точно, а не були, були настільки, настільки налякані, вони не, не, не знали, що казати навіть. Е, е, з однієї сторони, вони би і, може, і хотіли вже там привітати е, російських загарбників, але там інстинкт самосохрання, самозбереження в них він все-таки ж є, і це не секрет. Потім, е, коли зрозуміло, що е, ніхто е, країну здавати їм не збирається, у Труханова з'явилися там навіть матюки. Спочатку він не мог назвати їх ворогами там і загарбниками, а потім вже почав там навіть матюками казати на російських цих окупантів і осмілел. Коли зрозуміло, що стало зрозуміло, що Одесу ніхто не здасть, і Україну ніхто не здасть, і будуть боротися. Але е, так званий спеціальний підрозділ, підрозділ Т Р О е, з е, найближчого оточення, там, з чиновників, вони не забули створити, щоб їх ніхто нікого не забрали до армії, забор, там, боронити Україну. То вони те цього і виділити знов грошу, гроші нормально на муніципальну безпеку, яка там охороняє тільки їх, вони також не забули. Потім кажу, що вже почались там навіть е, різкі такі вис, е, висловлювання про росіян, про загарбників. Потім е, Труханов почав потрохи говорити українською на сесіях, що йому не, не е, багато разів дорікали, що він <laughs> навіть сесії не веде українською мовою, державною мовою. І він почав, почав це робити. Ну, а зараз це вже майже державник, майже державник, який там робить заяви українською мовою. Ну, вишиванки не надягає, але там е- не стримує себе е, по відношенню до російських окупантів, до загарбників, особливо коли вони, коли вони там обстрілюють ракетами. Ну і тут настав переляк, переляк прийшов, і тепер прийшов час пиліти бюджет, пиліти бюджет. І бюджет тепер пилять.
Ну, це один з найбільших, ви, мабуть, чули, що а, мерія виділила гроші більше дев'яноста мільйонів на а, ремонт будівлі Київського суду, Київського районного суду в місті Одеса. Знаєте чому? Тому що обласна прокуратура, обласна поліція, вони зареєстровані в Київському районі міста Одеси. І тому мерія майже більше дев'яноста мільйонів вирішила виділити на а, одного з найкр-, най, най, найкраще облаштованих судів. Потім е, можна таких прикладів наводити, це найбільш такі кричущі.
То відремонтувати те, що і так відремонтоване, і в ремонті не потребує ремонту. Да?
Ніякого не ремонту. Я там, ну, слухайте, по судах я досі продовжую ходити там, і я знаю, в якому стані кожен з них. Це один з найкращих судів е, в Одесі, і це дійсно так. Ну, можна ще розказати історію е, про е, ремонт дороги з облаштуванням фонтану біля непрацюючого аеропорту, який постійно обстрілюють. Ну і таких прикладів, е, може не про барабани в укриття, тому що укриттів немає, як в Києві, да?
Мгм.
Но е, велодорожки, е, там, намалювати розмітку, десь зняти нормальний асфальт і покласти знов. Це все про Одесу. Про Одесу точно.